Моя єдина, дякую тобі за тепле, вічне і без краю цілую руки твої золоті. Разом за все, матусю, я дякую тобі. Найкращі квіти.
Дню вишиванки, а також Дню матері та родини присвятили свій виступ на центральній площі Бердичева вихованці та наставники Центру позашкілля імені Разумкова.
Намалюю сонечко ласкаве і яскраві квіти запашні, і замість малюнка чарівного посміхнеться сонечко мені. Я візьму яскравої веселки.
Розмаїття вишиванок на площі, і кожна із них є комусь наймилішою з речей, улюбленою та має свою історію. Вишиванка – то не просто сорочка, це оберіг, у якому і код народу, у якому почуваєшся, запевняють, і впевнено, і сучасно.
У тебе є улюблена вишиванка,
Так, ця вишиванка.
в якій ти виходиш на сцену?
Так.
України і щаслива, що співаю тобі, і щаслива, що співаю тобі.
Дуже люблю, я вже співаю шість років в ансамблі джазового співу «Старий рояль». Мені мій керівник В'ячеслав Поплавський.
А сьогоднішню пісню кому присвячувала?
Ну, думаю, все ж Україні саме.
двадцять сім номерів різнопланових, це і хореографія, вокал, читання, все, чим ми багаті на такий художньо-естетичний напрям. І, е, ну, е, в чому родзинка цієї концертної програми, що виступають вперше дітки, які прийшли до нас в вересні місяці. Це наші вихованці п'яти-шести років, це першокласники, які, для яких сьогодні сцена вперше відчути, що таке глядацькі оплески, що таке сцена, спробувати себе і показати, яке вони вже опанували мистецтво. Сьогодні ми даруємо свою творчість нашим мамам до Дня Матері, вітаємо наших любих мам усіх, бажаємо їм міцного здоров'я, бажаємо злагоди в усіх родинах і бажаємо, щоб панував мир, щоб наші діти, які народжені для щастя, для радості, для любові, щоб вони жили так, в радості і любові, щоб вони розвивалися, щоб вони мріяли і мрії їх обов'язково здійснювалися.